Шановний суд, де ми бачили злочинців, які заходять у банк і крадуть менше 1% від всієї виручки коштів?
Виконувати покладені на нього зобов'язання. Підтримую захисника.
У 2024 році було 616 мільйонів. Це відкриті дані згідно Прозоро. Інкримінований ймовірний збиток державі в даному випадку становить 5,4 мільйони. Відсоток збитку відносно загального обсягу договорів 0,84%. Більше того, у сторони обвинувачення відсутні будь-які докази на підтвердження невід'ємних ознак злочинної організації, а це усвідомлення осіб перебування в злочинній організації, спільного умислу, розподілу ролей і так далі.
Залучили в якості фірм прокладок, так би мовити, ФОП Драч, Саричева та.